Так, блок за блоком, напарники Віктор та Сергій відновлюють один із зруйнованих балконів на Чорновола п'ятнадцять. Кажуть, із восьми звели заново вже чотири і за кілька днів мають завершити решту.
Порізані, пошкоджені балкони, і зараз замість цих балконів кладемо нові.
Да.
Ще треба укріпляти балкони деякі. Чотири залишились нам балкони.
Аби людям було де жити, поки вони отримають грошове відшкодування чи інше житло від держави, частину дев'ятиповерхової панельки, що підлягає ремонту, своїм коштом відбудовує місто. Капітальним ремонтом охоплені понад два десятки квартир, де унаслідок авіаудару та дії вибухової хвилі були пошкоджені основні конструкції, зокрема зовнішні та внутрішні стіни, і сьогоднішні роботи – це фактично вже фінальний етап.
Дырки залатывали ж. Тут опалубку ставили, латали, все, считай. Работы нормально было. Уже на месяц где-то работы и было.
Були у стінах сквозні отвори. Сквозні отвори вже відремонтували, також був косметичний ремонт здання, в котрому всі сколи були заділані. Також були повреждені панелі балконів, котрі демонтували і на даному етапі з пеноблоку їх восстанавливають. Також зараз проводяться ремонтні роботи з системи опалення. Я думаю, що у термін два-три дні мої хлопці закінчать усі парапети, балкони, трубопровод і ремонтні роботи на даному етапі будуть закінчені.
Встановлення радіаторів та вхідних дверей чекає і пані Ірина. Самотужки замінила у квартирі вікна та планує робити дрібний ремонт. Момент бомбардування її родина застала вдома. Тоді, третього березня, російський літак скинув на житловий квартал у центрі Чернігова кілька потужних бомб, жертвами яких стали сорок сім людей, ще до двадцяти було поранено і більшість постраждалих саме з цього будинку.
Дуже багато людей у нас померло во время вибуху. Дуже багато було ранених. Ми знаходилися вдома в цей час, коли був вибух, поэтому теж пострадали трошки. Були ранені, ну, вибуховою волною порізали стеклами. У нас полопались батареї, у нас вилетіли окна, полопались всі двері міжкомнатні. В деяких квартирах є навіть тріщини на стінах. Самі потихоньку зараз будемо шпаклевать там маленькі где-то дырочки, ну это такое.
Найбільше горя росіяни принесли першим двом знищеним вщент під'їздам. І якщо говорити, власне, про будівлю, за висновками експертів, цю частину відновити неможливо. За словами підрядника, їхня організація вже розкріпила тут панелі і чекає підписання договору на демонтажні роботи. Однак завершуватимуть розбір уже в наступному році.
Коли ви там ходите, там усе дишить.
Пліти від, відійшли, панелі закладні відірвані. Знаходитись в цьому дому вже небезпечно. Я не знаю, як його встановити, йому потрібен тільки демонтаж.
Найближчими днями перелік будинків, пошкоджених прямим влучанням ворожих снарядів і відновлений з міського бюджету, поповниться іще однією адресою – проспект Миру, двісті п'ятдесят п'ять. Коли по деяких будинках вже безпосередньо почався ремонт, тут лише тривали експертні та проєктні роботи. На сьогодні ж чотири пробиті плити перекриття повністю відновлені і будинок готовий до зими.
Плити ми на чверть демонтували, усилили їх е, металевими стойками, зробили незйомну опалубку, залили бетон, утеплили, е, зробили стяжку. На даному етапі там проходять роботи по укладці рубероїду. Також там встановлюється парапет з цегли.
Загалом на капітальні ремонти понад сто двадцять пошкоджених рашистами багатоквартирних будинків та поточні ремонти майже семисот з бюджету Чернігова виділили вже понад двісті десять мільйонів гривень.